Неодноразово у соцмережах з'являлась інформація про загибель лебедів на території громади. Остання звістка – на Звенигородському кар'єрі виявили 6 мертвих птахів. Олена Деревенець часто буває на цій водоймі, тож з її пернатими мешканцями знайома давно.
Приїздила просто подивитися, порелаксувати, спостерігала за ними. А потім дізналась, що взимку їм важко харчування знайти, особливо коли стає вода. Ну і так трошки підгодовувала, щоб вони знали, куди біжать <laughs> і шукати їжу, коли буде дуже холодно.
Востаннє, коли за тиждень до Нового року жінка приїжджала на кар'єр, нічого дивного не помітила. Єдине, що насторожило, один птах тримався окремо від своєї зграї.
Він на березі вже був, бо якщо дикий птах виходить на берег, то це вже означає, що йому гаплик. Поки він тримається на воді, він робить вигляд, що все ок, ну, щоб хижаки там не крутились поруч.
Птаха вдалося врятувати завдяки подружці, розповідає Олена. Занепокоєні станом лебедя, вони звернулись до ветеринарної клініки.
Добре, що там опинилась моя подруга, але вона була з маленьким сином 6-місячним, і вона мені подзвонила. Бо в машину не помістився цей лебідь, каже, що робить. Я говорю, зараз приїду. <laughs> Приїхала, ми його швидко спакували в клініку. Ну і там вже УЗІ, аналізи, все-все-все. І, до речі, УЗІ показала гомогенний вміст шлунку. Це не типово для диких птахів. Або якщо годуються правильно, тобто там зерна якісь, там водорості, риби, жаби, то вміст шлунку, він такий зернистого характеру.
Лікарі ветеринарної медицини вкотре наголошують, що хліб, сухарі, булочки небезпечні для лебедів, адже вони дикі птахи. І таке годування може не тільки викликати серйозні захворювання з травленням, а й призвести до смерті.
Те, що годують хлібом, може призвести до ентериту. Більш всього ж це може призвести до ентериту, внаслідок чого тварина може загинути. Також не раджиться пригодовувати їх, тому що вони потім перестають здобувати собі їжу. Якщо взяти, допустимо, наш парк Шевченка, люди вже наскільки привикли там підгодовувати лебедів, що вони вже ліняться самі собі здобувати їжу, вони сидять і чекають, поки їм принесуть.
Лебеді не потребують зайвої уваги від людей. Вони самостійно вміють добувати собі їжу. Але якщо вже є сильне бажання пригостити птаха, робити це треба овочами або зерном.
Саме краще підгодовувати це сумішу злакових, пшениця, ячмінь, можна кукуруза бита і свіжі овочі, листя капусти, яблука подрібнене. Отаким можна підгодовувати. Саме краще взагалі їх не трогати. Зараз у нас клімат помінявся, у нас водойма не так замерзають. Лебідь – це кочова птиця, яка перелітає з одного водоймища на інше, шукаючи собі харчі. Харчуються вони зазвичай це Молюсками і водними рослинами. Тому, коли водойми не замерші, їм є що звідти добути. Лебідь – це птиця, яка на зиму набирає багато жиру. Вони можуть голодувати по 2-3 дні, а то й до тижня. Їм достатньо один раз поїсти, і вони можуть сидіти, сховавши голову, тобто відпочивати.
Зараз врятований лебедь перебуває в Олени вдома, проходить лікування та реабілітацію. Після, якщо буде готовий, повернеться у рідну водойму.
Назвали його Степаном на честь Бандери. Він такий, ну, класний чувак. Так, йому потрібно тепло, я йому свіло гніздо <laughs> із соломи. Йому так зараз. Але перші 2 тижні було дуже важко. По-перше, дуже дорого обійшлось сам прийом в клініці, медикаменти, все, що ми потім докуповували, ну, там більше 4 тисяч. Плюс потім дитяче харчування, гречка запарена, зелень, це ж все треба пораньше встати, приготувати, бо ще ж і робота є, ще ж і діти. Я зв'язувалась із орнітологом з Кіровограду, то він сказав, що, ну, якнайменше 21 день його треба лікувати, але дивлячись на Степана, як він відновлюється, то я так думаю, він до весни у мене буде. А потім подивимось. Я, звісно, не впевнена, що він зможе повернутися до своєї середи обітання, але є заклади, які опікуються дикими птахами, які постраждали від рук людей, на жаль. Є, на жаль, такі заклади. От, і, ну, туди, мабуть, відвезу.
Лебеді – це символ краси та величі природи, але вони беззахисні перед людською байдужістю. Годування хлібом їм завдає непоправної шкоди. Лебеді довіряють людям, тож відноситись до них треба з повагою та любов'ю, адже наше ставлення – це їхнє життя.